Тарас КРЕМІНЬ, уповноважений із захисту державної мови, з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Тарасе.
Вітаю, вітаю вас.
Вибачайте, трохи затримали. Бачимо, що трохи проблеми зі зв'язком, але сподіваюся, що зв'язку вистачить, щоб ми поспілкувалися із вами. Пане Тарасе, вже 31 березня набирають чинності норми закону про медіа. Це закон, ухвалення якого є необхідною умовою нашого вступу, принаймні нашого кандидатства на вступ до Євросоюзу. І за цими нормами має посилитися позиція української мови. В чому справа, тобто в чому має відбутися це посилення і як це вплине далі?
Дякую вам. Хочу підкреслити, що я уповноважений захисту державної мови, тому не є фахівцем у галузі медіа, хоча мені дуже подобається дивитися онлайн-платформи, користуватися соцмережами, ну і, звичайно, спостерігати за тим, як чиновники періодично порушують мовний закон, застосовуючи недержавну мову під час прямих ефірів. То, власне, про це я і хотів сказати, що з 31 березня, відколи набуває чинності закон про медіа, багатостраждальний, складний, непростий, багаторівневий, все-таки набуває чинності. То, власне, і хотів зупинитися на тому, що серед ключових складників нових змін цього документа є наступні. Хочу підкреслити, що зараз діє закон про телебачення радіомовлення, а, власне, закон про медіа визначає об'єднання усіх аудіо, відео та багатьох інших засобів телекомунікації, якщо ми говоримо про онлайн-медіа, платформи спільного доступу до медіа, спільного доступу до інформації, соцмережі, YouTube, Megogo тощо. То, власне, хотів би зупинитися на тому, що буде розумітися тепер в частині виконання мовного закону щодо програм та фільмів. Якщо зараз ми можемо побачити на окремих телеканалах, скажімо, звернення до учасників тих або інших етерів української мови, то дуже часто ми можемо почути там, скажімо, ознаки або пряме порушення мовного закону, тобто застосування недержавної мови, коли беруть інтерв'ю окремого експерта, аналітика, місцевих жителів тих або інших куточків України. З 31 березня, і це визначено частиною 7 статті 40 закону про медіа, визначається, що якщо будуть відбуватися такі коментарі, пояснення або експертні висновки наживо або в записі, вони обов'язково повинні бути супроводжені перекладом. Це ж буде поширюватися і на фільми, які будуть вважатися виконаними державною мовою, якщо в своїй переважній більшості там буде українська мова. Якщо говорити про фільми української мови, тільки до 10% самих цих стрічок може бути недержавною, якщо це відповідає творчому задуму автора. Ну, а що зрозуміло, це фільм зарубіжного походження, то він, звичайно, має бути абсолютно перекладений українською мовою.
В контексті закону про телебачення і радіомовлення цей рік міг стати таким, що частка української мала збільшитися до 75%, але ми побачили, що справді рівень переходу громадян України на українську мову значно вищим, тому частка 90% буде не з липня 2024 року, а власне з 1 січня 2024 року. Тому ці та багато інших речей, вони відповідають тому стрімкому рівневі переходу на українську мову, абсолютно відповідають європейським критеріям, якщо говорити про застосування державної мови. Ну і зрештою ми і підтримали до другого читання цей документ тільки тому, що наші побажання були враховані, а вони є такими, які справді суттєво поліпшують стан розвитку української мови, якщо ми говоримо про сферу культури, зокрема про медіа в тому числі.
Пане Тарасе, от ви знаєте, я буквально днями клацала кнопки на телевізорі і натрапила на одне шоу «Супермами», здається, називається, на одному з телеканалів. І була застигла від обурення, тому що там, по-перше, шоу повністю було російською мовою. І одна з мам розповідала, як же ж вона свою дитинку вчить нашої, як вона каже, мови по-русски і англійської мови. Української там навіть не було, навіть не звучало. І це все йде в доволі таки праймовий час. Зараз у нас війна з Росією і нічого. Чому так відбувається?
Ну, хочу звернути увагу, що законом визначено загальна частка протягом прайм-тайму і тривалістю в один тиждень. Тому, звичайно, розраховуються ці відсотки, потім вони наздоганяються в різний спосіб, там, скажімо, за рахунок нічних ефірів тощо. Я не великий експерт у тому, мені це теж не подобається, тому я такі канали не дивлюся і намагаюся все-таки уникати таких телевізійних програм, особливо коли стосується того, коли є можливість, хоч це дуже рідко, подивитися якийсь фільм або якусь програму разом зі своєю родиною. Але я думаю, що ця ситуація повинна вирішуватися, і Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, яка отримала додаткові інструменти важелю на представників цієї сфери, сфери медіа, буде вживати додаткових заходів реагування. Хочу підкреслити, що, зокрема, законом запроваджується нова система стягнень. І Національна рада, про яку я вже згадував, матиме можливість притягати порушників за трьома видами порушень: за незначні порушення, значні та грубі.
Звичайно, це треба робити, треба мати дієві інструменти, і буду сподіватися, що це не буде елементом покарань, це все-таки закличе. І тому ми, власне, і долучилися до цієї інформаційної кампанії з тим, щоб ще раз нагадати власникам окремих медіа, з тим, що закон треба виконувати, це вимога громадянського суспільства, Збройні сили України щодня доводять наше право і нашу силу на основному фронті проти російського окупанта. І тому в першу чергу нам треба побороти це російщення, яке тривало десятиліттями, але це російщення треба подолати в першу чергу в одній з найголовніших інформаційних сфер – у сфері медіа.
Цілком погоджуюся з вами. Ще одне останнє питання наостанок. Все-таки про покарання. Тому що неодноразово вас питала і хочу дізнатися, як тепер, от станом на зараз, ідуть справи з перевихованням деяких чиновників і політиків, які вперто продовжували говорити російською навіть після початку повномасштабного вторгнення. Знаю, що навіть вам доводилося писати якісь попередження, здається, і штрафи були. От чи вдалося перевиховати всіх?
Ми працюємо старанно і натхненно, звичайно. І мені дуже приємно, що частина чиновників відкликає свої заяви, позовні заяви до суду проти накладення тих або інших штрафів. Звичайно, це боротьба не проти мене і окремих рішень, які ми приймаємо досить обережно і лояльно, але в той же час майже не залишилося таких чиновників, які послуговуються державною мовою під час своєї публічної діяльності. Мені дуже приємно, що незалежно від того, чи це чиновники з півдня або сходу, чи це топ-чиновники, які раніше не боялися рекомендацій уповноваженого, але сьогодні питання дотримання української мови і застосування її в усіх сферах суспільного життя, вони є принципово важливими для утвердження нас як великої європейської нації, демонстрації нашої сили спроможності, ну і, звичайно, нових можливостей, які відкриває нам 23-й рік. Українська мова у 23-му році має абсолютно домінантну позицію в усіх сферах суспільного життя. І це стосується не тільки чиновників, але й сфери медіа, це стосується і транспорту, сфери обслуговування, інтернет-ресурсів. І ми робимо все необхідне для того, щоб бути зрозумілими світові, тим мовним інституціям, які працюють у країнах-членах ЄС. І від того, наскільки високою є частка української мови, настільки ми стаємо і залишаємося зрозумілими цивілізованому світу. Тому я з великою приємністю зустрічаюся з чиновниками на півдні і на сході. Я розумію, наскільки їм важко, але все одно програми місцевого і обласного рівня працюють. Ми створили майже 500 безкоштовних локацій з опанування української мови. Молодь жваво допомагає нам фіксувати порушення, якщо вони трапляються в різних сферах. І це і є наш основний орієнтир – думати про завтрашній день, але користуватися тими інструментами покарань, які передбачені законом.
Вибачте, уточнюючи питання, а були такі, які судилися через накладені штрафи?
Зараз у нас є судові процеси, ми про це активно не говоримо, відчуваємо в собі сили.
А хто це?
Це громадяни України, які не погоджуються з нашими приписами, але в своїй переважній більшості 3400 до місцевих бюджетів активно платять. І я думаю, що це теж важлива суттєва робота, до якої ми були готові заздалегідь.
Дякую вам, пане Тарасе. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Тарас КРЕМІНЬ, уповноважений із захисту державної мови, був з нами на зв'язку.